Безопераційне відновлення міжхребцевих дисків. Це курс, який призначений для спеціалістів і тілесних практиків, які працюють з тілом людини. Це масажисти, реабілітологи, мануальні терапевти і всі, хто зацікавлені в безопераційному відновленні міжхребцевих дисків при утворенні гриж та протрузій і нестабільності хребців. Ми достатньо багато уваги надамо практиці і теорії. На теорії ми будемо вивчати будову, анатомію, причини виникнення гриж, а також які процеси необхідні для відновлення. А на практиці ми будемо працювати з синдромами, які виникають в результаті гриж та протрузій. Він випуклий, цей м'яз, тобто реально він гіпертрофований, тому що брав, ну, мав собі там укорочення певне. І після опрацювання ми зазвичай що робимо? Тейпуємо. У жінок таз достатньо високий, тому нам нема сенсу ставити дуже низько якір. Ми знайшли, де у нас йде клубова кістка, і ставимо прямо під ним якір. І такий тейп, щоб він в нахиленому стані доставав до нижніх ребер. У нас якраз така довжина, ми вже поміряли. У чоловіків таз нижчий, тому там тейп треба довший і якір ставиться трішечки нижче. Першу гілочку тейпу ми клеїмо паравертебрально, тому просимо просто пацієнта максимально нахилитись вниз. І в такому положенні ми просто поклали його вздовж хребта. Вирівняли, відірвали іншу ніжку. М'яз йде, має таку товщину, і він же бере участь у нахилі, тому ми підемо його по вектору його руху і попросимо пацієнта нахилитись цей бік, так як нахилялись, коли ми пропрацьовували. Вирівнялись. У нас є така чудова конволюція, вихід трошечки назад. І при будь-якому русі у нас цей м'язик буде розслаблятися і працювати. 31 урок, перевірка домашніх завдань, методи діагностики, сучасні та інноваційні методи реабілітації та профілактики, сертифікація. Саме завдяки цьому курсу ти навчиш людей жити без болю. А біль – найліпший мотиватор, тому ти цим ще й забезпечиш себе постійними клієнтами.